Контракт шістдесят плюс. Для кого і навіщо? На розгляд до Верховної Ради подали законопроєкт під номером сто тридцять два двадцять дев'ять. Його автори пропонують надати чоловікам віком шістдесят і більше років право добровільно підписувати контракт на проходження військової служби. Щоб зрозуміти логіку цієї пропозиції, треба копнути глибше і подивитися, як працює законодавство. І тут є цікавий, навіть дещо абсурдний нюанс. Служити після шістдесяти років можна і зараз, але з однією умовою. Ви мали потрапити на військову службу до досягнення граничного віку. Тобто, якщо людина була мобілізована чи пішла за контрактом у п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять років, вона має право продовжити службу. Але якщо людина в шістдесят плюс років хоче добровільно піти до лав Збройних сил, її ніхто не візьме. Цитую ініціатора законопроєкту депутата Романа Костенка. Багато мотивованих і досвідчених людей хочуть бути корисними в умовах війни, але чинне законодавство обмежує їх у цьому. Саме тому чоловікам, яким вже є шістдесят і більше років, хочуть дозволити добровільно прийти до Т Ц К, пройти необхідні процедури і підписати контракт з Збройними силами України.